Стійкість підприємництва та шлях його розвитку – головна тема Західноукраїнського бізнес-форуму. Це вже третя подія такого формату, яку провели в Івано-Франківську. Як усе відбувалося, бачила Ольга Бабенко.
Бізнес, влада та громадський сектор. Усі вони зібралися разом, аби обговорити розвиток та популяризацію українського підприємництва в умовах повномасштабної війни.
Думати про вихід на інші ринки, думати про виклики, про можливості вирішення.
Ключовою темою сьогоднішнього форуму є стійкість і здатність розвиватися в умовах війни. Це питання, проблематика розвитку промислового кластеру, промислового сектору, тому що промисловість – це там, де створюється найвища додана вартість в економіці. Це виклики, які пов'язані з людським капіталом, яким чином компаніям залучати і утримувати безпосередньо людей.
До заходу долучилися майже 500 підприємців з усієї України. Упродовж дня вони обговорювали, як втримати бізнес під час війни, як його розвивати та виводити на міжнародні ринки.
Сукупно сьогодні спікери – це люди, які зреалізували, які побудували великі компанії, великі підприємства, які сьогодні становлять велику частку валового національного продукту в нашій Україні.
Коли ми говоримо про глобальність, ми можемо говорити, чи компанія працює на глобальних ринках, чи компанія має глобальні центри розробки, чи глобальні підприємства по виробництву, чи компанія працює на глобальних ринках праці, чи має глобальний менеджмент, чи має глобальних інвесторів.
Підтримувати український бізнес намагаються і на державному рівні. Для цього, як каже народна депутатка Оксана Савчук, влада шукає ефективні шляхи стимулювання підприємців.
Ті підприємці, які сьогодні є в Україні, які працюють, які намагаються зацікавити людей, ну, вони для мене дуже потужні люди. Люди, які хочуть жити саме на цій землі, і вони не хочуть нікуди виїжджати. Тому для нас важливо, щоб в цьому бюджеті, який ми приймемо, щоб ми розставили правильні пріоритети. Для того, щоб бізнес це побачив, для того, щоб бізнес зрозумів, що є розуміння у Кабміну і є розуміння в парламенту.
Підтримка Збройних сил України – ще одне завдання українського бізнесу, особливо в умовах війни. Відтак під час форуму провели благодійний аукціон, мета якого – зібрати кошти на потреби військових.